З міста Старий Самбір Львівської області на запрошення мера угорського міста Фенєшлітке Тібора Марти до Угорщини прибула група з 20 дітей. Усі вони – діти військових, які зазнали важких випробувань за останні 3 роки.
Az ember átérzi azt, hogy mi játszódik egy ilyen gyerekek lelkében, és ezzel a kirándulással próbáljuk kicsit úgy fellazítani, és olyan környezetbe hozni őket, ahol középiskolás, hasonló szőröbinteni diákokkal találkoznak.
Ми можемо уявити, що коїться в душах цих дітей, тому вирішили запросити їх на відпочинок в колі їх однолітків тут, в Угорщині. У них буде зустріч з учнями тутешньої гімназії, діти побувають в аквапарку, будуть кататися на ковзанах, прогуляються скляним мостом, відвідають зоопарк, мисливську виставку, побувають на заводі «Лего», де зможуть випробувати логістичні ігри, роботобудування.
Mennek strandra, kétszer lesz korcsolya, aztán üveghídon fognak menni, állatkertbe, mert nekik készítenek el, amelyek elsősorban a robotikához kapcsolódik.
Серед дітей є такі, хто роками не виїжджав за кордон.
Наша група складається з 21 дитини і 3 дорослих. Це діти здебільшого, не здебільшого, а повністю це діти службовців, військовослужбовців. Батьки цих діток або воюють, або загинули, або зникли безвісті.
Мерія міста Фенєшлітке з початку російського вторгнення в Україну надає безпосередню та опосередковану допомогу потребуючим в Україні, приділяючи особливу увагу підтримці дітей-сиріт і багатодітних родин. Відпочинок дітей із Старого Самбора в Угорщині також підтримало Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород.
Magyarország a háború kitörése óta folyamatosan segíti Ukrajnát, illetve Kárpátalját.
Угорщина з самого початку війни підтримує Україну, в тому числі і Закарпаття. Однією формою підтримки є надання можливості відпочити та оздоровитися дітям, чиї батьки зараз перебувають у війську або вже, на жаль, загинули на фронті.
Ennek a segítségnek az egyik formája, amikor olyan gyerekeknek adunk kikapcsolódási lehetőséget, akiknek a szülei vagy katonák, vagy esetlegesen már elestek a fronton.
У нас дуже хороші відносини з самоврядуванням міста Фенєшлітке, і з'явилася можливість завдяки підтримці Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини організувати табір за участі керівництва міста Фенєшлітке для дітей з України.
Fényeslitke önkormányzatával nagyon jó a kapcsolat, és volt egy olyan lehetőség, hogy a külügyminisztérium támogatásával a Fényeslitkei önkormányzat szervezett egy tábort, pedig katonai, illetve rendőr szülőknek a gyermekeinek.
Цей зимній табір триватиме один тиждень. Як я бачив, програма буде дуже насиченою. Сподіваємося, що цей однотижневий відпочинок допоможе дітям трохи відпочити та забути жахи війни.
Ez egy egyhetes tábor lesz, nagyon-nagyon gazdag a program, én láttam az összeállítást.
Турбота та допомога мешканців міста Фенєшлітке відображає солідарність угорців всього Карпатського басейну щодо підтримки дітей з України, які страждають від руйнівної війни.